Дякую, дякую, дякую. Дякую, будь ласка, дякую. Дякую, дякую, дякую. Приємно повернутися до державного департаменту. Тоні я хочу сказати спочатку є одним з найвизначніших людей, яких я знаю в будь-якій сфері діяльності. Він не лише дуже розумний, але він має честь і сумління, і я за це його ціную. Я звоя вдячний за поради за його дружбу. Хочу також подякувати членам uh, свого кабінету, членам конгресу і всім, всім нашим дипломатам, експертам, uh, представникам розвідки. Багато uh, досягнень про які сьогодні говоритиму. Є результатом вашої тяжкої роботи. Дякую, дякую, дякую за визначну службу. І я в державному департаменті а, прийшов для того, щоб доповісти народу Америки а, про прогрес, ми досягнули за останні чотири роки нашого президентства. Я, ми багато говорили про те, що ми на зламі, а, світ постхолодної війни закінчився і. А, Почалася нова епоха. Ми пройшли через випробування більш сильними і потужними ніж ми були чотири роки тому. Триває потужна конкуренція, яка стосується технологій, людських цінностей. багато чого іншого сполучені Штати зараз виграють світову конкуренцію. За ці чотири роки сполучені штати зміцнилися, наші союзи зміцнилися, наші а, супротивники послабилися. І ми збільшили нашу дипломатичну потугу. Ми е, збільшили нашу військову потугу, ми більше інвестували в е, оборонно-промисловий комплекс за десятки років. Ми також е, відіграємо провідну роль в штучному інтелекті, в розробці інших технологій, і ми зміцнюємо економіку, е, будуємо найдинамічнішу економіку світу е, знизу на гору, не згори гори на низ. Щоб забезпечити, що наша країна є потужною всередині і потужною в світі американці більш готові а, до а, того, що відбувається, а, вітер дує нам в спину завдяки всім вам. І ми передаємо в такому стані а, ситуацію новій адміністрації. Сьогодні я хочу поговорити про те, що ми зробили, і можливості, які ми створили для Америки. Хочу прозвітувати перед американським народом, що наші джерела нашої потужності більші ніж раніше. Економіка процвітає, хоча потрібно багато що розвити Наші технології, біотехнології, мікропроцесори їм заздрять світ. І ми інвестували в американських а, працівників з часів нової угоди. Ми розбудували а, мости, а, інтернет а, американське виробництво, щоб виробляти мікропроцесори, які ми винайшли тут. Ми зробили найбільші інвестиції в а, а, захист екології. Ми е, понад 500 мільярдів доларів е, інвестували в приватний сектор. Ми також зміцнили оборонну промисловість. Інвестували майже 1,3 е, е, мільярди трильйони доларів. І ми е, це зробили більше ніж за е, будь-який період у 4 роки. Тому що бути міцним це найкращий шлях для того, щоб стримувати війни. Хочу сказати американському народу, наші союзи потужніші ніж е, минулі десятиліття. НАТО потужніші ніж раніше, е, до того як я прийшов до служби. Е, Невелика кількість витрачала 2% на оборону від ВВП. Тепер 32% це роблять. Ми ем, розбудували нові партнерства е, для того, щоб стримувати Китай і проти і розбудували нові партнерства в цій сфері. Це вперше, що в нас є партнерство між США, Японією і Південною Кореєю. І потім між сполученими штатами Японією та Філіпінами для того, щоб ми захищали наше спільне процвітання і безпеку. Сполучені штати, Австралія, Велика Британія також співпрацюють, розвиваючи ці союзи. Ми розверну. Вивели квад до наступного рівня. Коли зустрічалися ці союзи, вони подзвонили, сказали, що можемо провести в вашому будинку, і мій, моя дружина сказала: так, нема проблем, щоб це зробити в Делавері. І це справді. Забезпечує, що ці люди є справжніми друзями. Ми розбудовуємо безпеку канали постачання захищаємо в Червоному морі. ми, ми об'єднали 20 країн для того, щоб захистити свободу мореплавства в одному з найбільш активних активних шляхів у світі. Ми збільшуємо процвітання, знижуємо корупцію і захищаємо ліси Амазонії. І загалом ми збільшили довіру до сполучених штатів як до справжнього партнера, і хочу запевнити американський народ, що Наші, наші супротивники слабші ніж чотири роки тому. Подумайте про Росію. Путін, коли вторгся в Україну, думав, що за три дні завоює Київ. Але з того часу я був в центрі Києва, а він не був в центрі Києва. Подумайте про це. Та це довгий шлях був потягом, і я був єдиним головнокомандувачем США, який був який відвідав в країну в стані війни, де немає військової присутності. США Путін провалився, не зміг підкорити Україну, не зміг розвалити НАТО і не зміг загарбати значну частину території. Ми об'єднали 50 країн на підтримку. України і не лише в Європі, а вперше країни Азії також приєдналися, тому що країни Азії знають те, що відбувається з Україною, та для них також важливо. Ми надали надзвичайну кількість боєприпасів. Ми втілили безпрецедентні санкції для того, щоб Україна продовжувала боротися. Росія Айшопут лончезвіж ай ті джас вандовалівол дефенюкраїн мене було дві два завдання. Перше підтримати Україну. Друге, уникнути війни між двома ядерними потугами. І нам вдалося виконати обидва ці завдання. Україна на сьогодні вільна, незалежна і. І має потенціал для гарного майбутнього. Нам потрібно захистити майбутнє українського народу. Подивіться на іран чи хтось думав після жахливих нападів Хамасу 7 жовтня про те, що ми будемо в теперішній ситуації? Двічі їх атаки провалилися тому, що Сполучені Штати організували захист Ізраїлю з союзниками. тепер їх основні союзники Хезбола сильно поранені, і ми продовжимо тиснути санкціями на Іран. Іранська економіка потерпає і є в найгіршому стані ніж за десятиліття. Якщо вам недостатньо Ірану та Росії, подивимося на Сирію. Президент Асад є союзником як Ірану та Росії. Жоден з цих союзників не зміг втримати його при владі. І Я не можу е, говорити, що все е, послаблення Росії було завдяки е, мені. Е, вони самі діяли на власну шкоду, але наші дії значно е, відіграли значну роль в цьому. Іран, Росія, Китай, Північна Корея. Об'єдналися на основі слабкості, а не на основі сили, тому коли приходить нова адміністрація, Сполучені Штати в надзвичайно більш сильній позиції ніж ці країни. Я хочу підзвітувати перед, перед американським народом, що США є в кращій позиції в довгостроковій конкуренції з Китаєм ніж коли я прийшов на посаду. Експерти прогнозували, що китайська економіка мала обігнати нашу, але ми в цій кімнаті сказали ні. ми будемо інвестувати в нашу країну, захищати наші технології, наших робітників. Тоді це не станеться. Тепер, зараз. Прогнози е, кажуть, що е, на тепершній траєкторії Китай ніколи не пережене нас. Я чітко сказав президенту Сі, що ми е, очікуємо, що Китай виконуватиме міжнародні правила е, торговельні правила. Ми Вжили дії, коли Китай постачав субсидовані товари на наші ринки. А це стосується і автомобіля будівництва і використання виробництва мікросхем. Ми забезпечили, щоб Китай. Не міг використовувати чутливі дані, не міг використовувати технології для збору цих чутливих даних, а використання їх проти нас. зараз. У нас спільний підхід до Китаю і з союзниками. Ця єдність більше ніж будь-коли, і це краща політика ніж протистояти наодинці. Ми відповідально а, керуємо а, своїми стосунками із Китаєм. Ми ніколи не перетинали а, лінію конфлікту. А, ми спілкувалися. Я спілкувалася з СІ, спілкувалися лідери нашого війська. Ми говорили про а, те, щоб зменшити поставки фентанолу до Сполучених Штатів, і а, ми знаємо, що. Смерті від передозування зменшується в нашій країні. Зараз можу також підсвітувати перед американським народом. Що я перший президент за десятки років, який не передає війну в Афганістані своєму наступнику? Я сказав, що перша первинна мета. Цієї війни досягнута загроза. від Віделька не буде йти з Афганістану чи з будь-якої іншої країни. Ми мали величезну кількість американських військових в Афганістані. І коли я обійняв цю посаду, в мене був, був вибір. Я е, мав носив собою картку із е, цифрами загиблих і поранених в цій війні, і все, ми цього це більше не відбувається. Я вважав, що потрібно повернути американців додому, і ми це зробили. Ми е, Сумуємо за понад 2000 американців, які віддали останню жертву в цьому конфлікті. І ми допомогли тисячами афганських сімей переселитися до сполучених штатів. Пам'ятаєте, що Критики нашої політики говорили, що а, будуть Авганістан перетвориться на центр терористичних групування, і що наші союз, союзи будуть а, розбиті, але так не, трапить, не трапилося. Завдяки, наприклад, а, тому, що ми а, усунули а, лідерів. Аль-Каїди і ми змогли сконцентрувати наші ресурси на інших викликах, і ніхто із наших супротивників, таких як Путін чи Сі, не хотіли би більше ніж. Дуже хотіли би побачити, щоб а, Америка ув'язла в такій війні, як в Афганістані. Але цього не відбулося. Також ми а, сконцентровані на тому, щоб звільняти американців, яких утримують у заручниках в інших країн, країнах. А, але були а, обміни. З такими країнами як Росія, і це в результаті дуже складних перемовин. І ще один вимойки стилби ім признапорту американськиплостор лідерши по, в сфері інших пріоритетів, таких як, наприклад, боротьба зі зміною клімату це наприклад повернення до паризьких домовленостей. І ми 100 мільйонів акрів зберегли. Ми також інвестували в чисту енергію. І завдяки нашому нашим зусиллям світ інвестує 100 мільярдів кожен рік для того, щоб зменшити викиди в атмосферу для того, щоб інвестувати в чисту енергетику. Країни інвестують в розвиток інфраструктури. Ця стратегія PGI, ви всі її знаєте. Це... Альтернатива тому, що пропонує Китай зі своїми проектами в Африці та в інших регіонах, де немає е захисту прав екології, е ці китайські проекти е призводять до е знач накопичення значних боргів. А, а ми е Надали позики а, приватним а, компаніям для того, щоб вони будували чисту екологічно чисту інфраструктуру наприклад, відбудова трансконтинентальної дороги а, через Африку, а, яка Дозволяє фермерам транспортувати продукти харчування, критично важливі мінерали. В іншій сфері також Китай намагався контролювати канали поставок для мікросхем та іншого. Тому Потрібно продовжувати цю політику, а потрібно також тиснути на хуситів, також дивитися на північну Корею, яка намагається зблизитися з Росією. Це будуть будуть і нові виклики на наступні місяці, але хочу сказати, що моя адміністрація передає нові адміністрації дуже. Потужну позицію, Америка має більше друзів, потужніші союзи. наші супротивники відчувають тиск, і Америка відіграє провідну роль, об'єднує країну, показує приклад. Америка провела. Ін... Історичні інвестиції в працівників в енергетику, в а, заводи. Зараз а, американська економіка є найсильнішою і має найсильніші позиції, щоб перемогти будь-якого конкурента в майбутньому. Це відображує те, що Америка має надзвичайну потугу і можливості. І ми маємо і далі об'єднувати країни, щоб протистояти Китаю, забезпечити, що путінська війна завершиться і буде справедлива і тривалий мир для України, щоб близький схід був більш стабільним і інтегрованим. Щоб це зробити, нова адміністрація має забезпечити. Виконання зобов'язань, що Америка ніколи не дозволить Ірану отримати ядерну зброю війни Ізраїлю та Хамасу. Ми бачимо, що нарешті досягаються результати у домовленості. Ізраїлю та Хамасу, і я знаю, що о, ніколи не можна здаватися. Я вчора о, говорив з прем'єр-міністром Ізраїлю, о, і говорив з очільником Катару, поговорив з Сісі з Єгипту, і ми маємо забезпечити безпеку Ізраїлю і о, збільшити. Гуманітарну допомогу в Газі, тому що так багато невинних людей було вбито, так багато громад було зруйновано. Палестинці заслуговують на мир і за право визначити власне майбутнє. Реальний мир, і безпеку, і тому а, заручники. А, Мають бути об'єднані з їхніми родинами. я закликаю нову адміністрацію добитися результатів в цих політиках, які будуть дуже важливі для мене стосовно штучного інтелекту. Ми лідируємо і мусимо зберегти це лідерство. Не можна переносити виробництво цих комп'ютерних чіп, чіпів за кордон. штучний інтелект буде визначальним буде формувати і суспільство і безпеку, і впливати на інші сфери життя. І потрібно, щоб дані були захищені, безпека була. Забезпечена щодо переходу енергетики на наступні роки. я знаю, що дехто в новій адміністрації скептично оцінюють потребу забезпечити чисту енергію і не вважають, що зміна клімату є реальністю. Вони помиляються, вони дуже помиляються. Це uh, найбільша екзистенційна загроза для людства. Китай хоче uh, зайняти провідні позиції в чистій енергії і uh, захопити uh, ринок майбутнього, створити знові залежності. І сполучені штати в цьому контексті мають виграти і сформувати економіку на майбутнє. Завершаючи, хочу сказати, що я багато часу в кар'єрі приділяю міжнародній політиці. Я очолював комітет з міжнародної політики в сенаті. Потім був віцепрезидентом, тепер президент. І в мене я б сказав одна з найбільш потужних команд з міжнародної політики. За історію і за, за мою кар'єру я бачу, що світ дуже змінився, але єдине залишається правдою. В найкращих своїх проявах Америка не тільки надає приклад, але і лідирує своїм прикладом. Ми об'єднуємо країни. Для того щоб вирішувати проблеми дипломатичним шляхом, коли це можливо, і захищати демократію, громадські права права людини, тому що це те, ким ми є. Ви це чули багато разів. але єдина країна в світі створена на ідеї. Тому що інші країни а, створені на основі географії або етнічності а Америка а, буквально створена на основі ідеї а, ідеї про те, що всі люди створені рівними. Ця а, ідея є натхненням для світу 250 років. І далі завжди ми дивимося в майбутнє. І ми завжди домагаємося прогресу для наших людей для людей всюди. Честю мого життя було бути вашим президентом. Зараз я дуже оптимістичний стосовно нашого майбутнього. Ми – сполучені штати Америки. Ніщо, ніщо не є поза нашими можливостями, якщо ми робимо це разом і діємо рішуче. Дякую вам за все, що ви робите. Сподіваюся, що багато хто з вас залишиться і в новій адміністрації, щоб це просувати і далі. Хай Бог благословить вас і хай Бог захистить наше військо. Дякую, дякую.